Вітаю! Бажаю вам гарного дня і пропоную вам сьогодні рецепт пасок, які, я впевнена, припадуть вам до смаку. Перелік продуктів, які знадобляться для приготування тіста, ви знайдете в описі під цим відео. І так, приступаємо до приготування тіста. Для цього спочатку зробимо опару. Змішуємо дві столові ложки цукру з дріжджами. Я брала свіжі дріжджі, але також для приготування тіста можна використовувати і сухі. У цьому разі їх треба взяти втричі менше. Кришимо наші дріжджі і заливаємо їх теплим кефіром. Не обов'язково, щоб усі грудочки розійшлися, тому що коли дріжджі почнуть активуватися, усі грудочки пропадуть самі. Відправляємо нашу опару в тепле місце приблизно на п'ятнадцять хвилин. Хочу звернути вашу увагу, що для пасок потрібно купувати родзинки без хвостиків, але навіть їх перед тим, як запарювати, варто перебирати та позбутися хвостиків. Заливаємо наші родзинки окропом і даємо постояти буквально одну-дві хвилини. Відкидаємо на сито та просушуємо паперовим або тканинним рушником. Також у тісто будемо класти цедру лимона. Для цього лимон попередньо слід ретельно помити, можна обдати окропом. Натираємо тільки жовту частину шкірки, бо біла частина буде гірчити. Подивіться, яка в нас вийшла опара. Вона ніби дихає, а її кількість збільшилась майже вдвічі. І всі грудочки дріжджів розійшлися. Приступаємо до основного процесу приготування тіста. Для цього яйця змішуємо з цукром і перебиваємо до однорідної маси. На цьому етапі можна додати ванільний цукор. У мене була ванільна паста, і я додала її. До яєць додаємо нашу опару і ще раз перемішуємо на невеликій швидкості. Якщо ви готуєте тісто в кухонній машині або комбайні, на цьому етапі міняємо насадку вінчик на гак. Тісто також можна замішувати і руками або за допомогою ручного міксера. Якщо ви готуєте тісто ручним міксером, то поки тісто рідке, використовуємо насадки вінчики, а коли консистенція тіста стане густішою, міняємо їх на спіралі. Борошно в тісто обов'язково потрібно просіяти, можна це зробити навіть двічі.
Всю кількість борошна і вершкового масла ділимо приблизно на три частини і в три етапи додаємо в тісто. Вершкове масло можна додавати або розм'якшене, або можна його розтопити та остудити. У мене було підготовлено шістсот грамів борошна, але під час приготування тіста я побачила, що воно виходить рідкуватим, тому додала ще приблизно шістдесят-сімдесят грамів борошна. Орієнтуйтесь на консистенцію свого тіста, вона буде залежати як від якості борошна, так і від розміру яєць. Взагалі, коли ми готуємо дріжджове тісто, ніколи не варто орієнтуватися на кількість борошна, яка йде в рецепті. Потрібно орієнтуватись на консистенцію тіста. В нашому випадку тісто на паски має вийти не забитим, воно має бути м'яким, трохи тягучим і майже не повинно приліпати до пальців. Якщо в тісто додати забагато борошна, то паски будуть сухими та будуть погано підніматися. На останньому етапі додаємо в наше вимішане тісто лимонну цедру та родзинки і ще раз перемішуємо для того, щоб рівномірно розподілити їх по тісту.
Накриваємо ємність з тістом плівкою, рушником і відправляємо в тепле місце приблизно на півтори-дві години. Тісто має збільшитися у два-два з половиною рази. Якщо у вас в духовці є режим відстоювання тіста, можете скористатися ним. Минуло півтори години, подивіться, як добре піднялося наше тісто. Воно збільшилося більш ніж удвічі. Воно м'яке, пористе та ароматне. Приминаємо наше тісто і відправляємо ще раз в тепле місце приблизно на одну годину. Після того, як тісто піднялось вдруге, приминаємо його ще раз і розпочинаємо розкладання тіста у формочки. Сьогодні для відео я скористаюся готовими паперовими формами, вони не потребують додаткової обробки зсередини. Ви ж можете користуватися металевими або силіконовими формами. Їх попередньо потрібно змастити зсередини вершковим маслом і присипати борошном. Форми наповнюємо приблизно на третину через те, що при випіканні паски значно збільшаться в розмірі. Якщо ви будете пекти паски в таких паперових формах, як я, раджу вам звернути увагу на етикетки на формах, де вказано, на яку вагу вони розраховані. Я розкладала тісто на око, не зважувала, і в підсумку паски в мене вийшли різного розміру. Намагайтесь класти тісто у форму так, щоб зверху не було защіпів і тріщин. Тоді шапочки у пасок будуть рівними і красивими. Але навіть якщо вони тріснуть, смак їх від цього не зміниться. Залишаємо тісто у формах ще приблизно на двадцять-тридцять хвилин.
Випікаємо паски в попередньо розігрітій духовці на температурі сто п'ятдесят — сто шістдесят градусів орієнтовно сорок п'ять хвилин годину. Орієнтуйтесь на вашу духовку і розмір ваших пасок. Готовність пасок перевіряємо дерев'яною шпажкою. Якщо вона суха, а паски зверху рум'яні, то дістаємо їх з духовки. Зберігати паски можна в цих же паперових формах. Якщо у вас металеві або силіконові форми, паски слід витягти з форми і залишити на решітці до охолодження. Для приготування глазурі попередньо замочуємо желатин із розрахунку п'ять грамів води на один грам желатину і залишаємо набухати. Цукор змішуємо з водою і доводимо до кипіння при постійному помішуванні. Коли весь цукор розчинився, знімаємо наш посуд з вогню і додаємо желатин, помішуючи до повного розчинення. Після цього слід охолодити наш сироп до кімнатної температури. Щоб прискорити цей процес, занурюємо сотейники з сиропом у ємність із холодною водою. Коли суміш охолоне, збиваємо її міксером до побіління та загустіння. Готова глазур тягуча і нагадує за смаком маршмеллоу. Наносити її дуже зручно, можна зробити на пасках красиві узори. Цього разу я вирішила прикрасити паски тільки посипкою, ви ж можете прикрашати їх на ваш смак. Ось такі у нас вийшли паски. Вони м'які, ароматні і дуже смачні. Спробуйте спекти паски за цим рецептом, я впевнена, що він стане одним з ваших найулюбленіших. Нехай вам смакує, бажаю всім гарного дня!